Я, Федорівська Юлія Анатоліївна, студентка першого курсу стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Я обрала тему «Вплив дорогоцінного каміння на стан ротової порожнини». Дорогоцінне каміння – це природні хімічні сполуки з кристалічною структурою і певним складом, що впливає на властивості мінералів. Наукове визначення традиційно звучить сухо. Говорячи простими словами, дорогоцінне каміння – це красиві мінерали, які доволі рідкісні, а тому і дорогі. Ще в давнину люди прагнули прикрасити свої зуби. Майя, наприклад, використовували дорогоцінне каміння для інкрустації зубів. Це було не лише естетичним вираженням, а й символом статусу та багатства. Сьогодні дорогоцінне каміння використовується в естетичній стоматології. Діаманти, сапфіри, рубіни – це лише деякі з каменів, які застосовуються для створення блискучих та красивих зубів. Ці матеріали додають естетичного задоволення і підвищують впевненість у собі. Діаманти славляться своєю твердістю та зносостійкістю. Саме тому їх використовують у виготовленні борів стоматологічних інструментів. Діамантові бори забезпечують точне ефективне шліфування та полірування зубів. Сапфіри завдяки своїй прозорості та естетичному вигляду використовують для виготовлення брекет-систем. Сапфірові брекети менш помітні на зубах, а їх прозорість дозволяє зберегти естетичний вигляд посмішки. Рубіни мають унікальні оптичні властивості, що дозволяють використовувати їх в лазерних стоматологічних процедурах. Лазери з рубіновими кристалами дозволяють ефективно видаляти зубний наліт, білий наліт та інші дефекти. Прикраси з дорогоцінного каміння на зубах підвищують впевненість у собі. Це особливо важливо для людей, які мають комплекси щодо своїх зубів. Дорогоцінне каміння дозволяє створити ідеальну посмішку. Використання дорогоцінного каміння в стоматології дозволяє індивідуалізувати стоматологічні конструкції. Кожен пацієнт може обрати камінь, який відповідає його смаку та стилю. Використання діамантових борів для шліфування зубів може зменшити тривогу під час стоматологічних процедур, а діамантові бори працюють тихіше та м'якше, ніж стандартні. Щодо негативного впливу, гострі краї каміння або погано закріплене каміння можуть травмувати язик та слизову оболонку рота. І це, відповідно, може привести до болю, кровотечі або запалення. Місце навколо каміння є важкодоступні для чищення, і це є сприятливе середовище для розвитку бактерій, що спричиняють каріоз чи інші проблеми із ротовою порожниною, тому потрібно суворо дотримуватися гігієни ротової порожнини, використовувати м'яку зубну щітку та чистити зуби обережно, особливо навколо каміння, застосовувати антисептичні ополіскувачі щоб зменшити кількість бактерій у ротовій порожнині, використовувати зубну нитку, міжзубні йоршики для чищення в важкодоступних місцях та навколо каміння, та регулярно відвідувати лікаря-стоматолога для професійного очищення ротової порожнини, для збереження їх краси та здоров'я. Ціна каміння напряму впливає на вартість лікування та, відповідно, ціноутворення стоматологічних послуг, тому така розкіш підійде не для всього населення, а саме для тієї категорії людей, які можуть собі це дозволити. Використання дорогоцінного каміння в стоматології може бути цікавим і красивим, але важливо пам'ятати про ризики та можливі проблеми. Ретельний догляд за ротовою порожниною та регулярні візити до стоматолога – це запорука здоров'я зубів. Пам'ятайте, що краса повинна бути в гармонії із здоров'ям. Дякую за увагу!